Так як у нас небагато землі під грядочки, у нас такі грядочки метр на 3, метр на 2, на півтора навіть є грядочки. Там, де я стараюся вирощувати 2 і 3 рази якусь культуру. Тут, наприклад, була пекінська капуста ранньою весною, потім огірки ми посіяли, зібрали урожай, і я вже буквально в вересні місяці посіяла різні салати. Якщо гарна осінь і ще там неділька-дві, то я думаю, що повністю ми вже, бачите, рукола вже он, ми вже неї зрізали. Вона повністю вже виросла. І салати довше ростуть, я бачу, вони більше теплолюбиві.
Зі слів Тетяни, салат є сидератом, рослиною, яку використовують для удобрення ґрунту. Цю культуру краще сіяти останньою, говорить садівниця.
Салати, вони діють як сідерати. Коли ми зібрали якусь культуру, посіяти сідерати, щоб удобрити на слідуючий рік. Через це, якщо будуть заморозки швидкі, можна цю грядочку, наприклад, накрити агроволокном. Так як минулий рік, то взагалі до Нового року у мене були свіжі салати, не було таких морозів.
Щосезону впродовж понад 20 років Тетяна чергує культури, які вирощує на одній грядці. Це допомагає зібрати більшу кількість врожаю та, каже Тетяна, може бути корисним для тих, у кого невелика площа присадибної ділянки.
Тут була цибуля, і ми після цибулі посіяли пекінську. Пекінська капуста рослина короткого дня. Вона висівається або дуже ранньою весною, або літом, щоб вона на осінь така була вже, виросли головки, пов'язалися. Це липень, кінець липня місяця. Урожай вже має бути, вона вже майже є.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.